Відкриваємо Google, вписуємо ОЛХ Україна і відкриваємо перше посилання. Тут ми знаходимо нерухомість, а що саме шукаєте, не вводимо, будемо нерухомість тільки клікати, будинки або квартири. Ми вибираємо будинки. В локації обираємо область, де ми хочемо знайти будинок. Наприклад, Закарпатська область. Можна обрати місто або селище, село, але цікаво дізнатися нам, які саме найдешевші по області. Тут ми бачимо оренда, нас цікавить продаж будинків. За умовчуванням стоїть сортувати за всі оголошення. По рекомендації вам. Вам потрібно вибрати найдешевші для кращого перегляду галерею. Оголошення з позначкою ТОП, вони платні і вони постійно йдуть першими, тому вони не є найдешевші будинки. Також звертаю увагу, що вартість, яка тут перша, ви бачите, не факт, що це є фінальна. Обов'язково відкриваємо об'яву і дивимося тут. Іноді тут пишуть ціну за метр квадратний або просто мінімальну ціну, щоб ви його побачили першим, а потім пишуть, що це договірна ціна. Ось тут, ну я не впевнена, елітний котедж, но це не його ціна. Це, скоріш, ціна договірна. Ось ми бачимо, ціна договірна. Дача. От дача, оце можливо в Солотвині. Це є. Води немає, світло треба заводити. Так, оце і є наразі найдешевший будинок, який ми можемо по об'явам знайти. Дивимося на користувача, всі оголошення подивитися. У цього користувача ОЛХ є декілька оголошень, то можна сказати, що це реальна людина, і йому можна довіряти, він власник. І ще ми дивимося, коли користувач був зареєстрований. В 16-му році, скоріш за все, власник, і він продає свою власну ділянку або нерухомість, що є плюсом.